Вас вітаю, дорогі мої студенти. Одразу хочу вам сказати, я щойно перед вашим заняттям записувала інтеграційні курси. Ну, ви бачили ті, які постійно це реклама у нас в е, спільноті і в телеграм-каналі, і уроки, які я кажу, оці, що я показую, це перший урок до кожного уроку, який іде внизу, іде урок інтеграційного курсу. Yes? Зараз ми прокачуємо бе один, А один, А два, бе один плюс, ви все бачили на YouTube. Ось іде урок, і паралельно з ним іде цей курс. І я записувала їм курс, а там контрольні пішли, тобто на закріплення теми, і вони всі по тим темам, які ми з вами проходили ось тут на YouTube. Генетив, казус, що ще там було сьогодні, дай Бог пам'яті, damit, weil, Претеритум, суміш із перфектом. Це все, все, все тут. Тому проходьте ось ці ось уроки, вони, перший урок граматичний, він завжди задає тон. Сьогодні ми з вами будемо заходити в Wortbildung der Nomen. Закінчився нарешті казус, то ми прийменників не могли спекатися. <laughs> Потім пасивів, а тепер уже, слава Богу, нова тема у нас. Ну як нова? Яка ж вона там нова, якщо ми з вами залізли аж на рівень бе два влітку? Yes, yes. Так, все, гайда дивитися, що у нас тут робиться. Побудова слів із Nomen, з іменниками, складені іменники, пляшка вина. Що сталося? Вино сталося, плюс пляшка, та й получилося die Weinflasche. Як я вас навчала? Чому die Weinflasche? Тому що у нас die Flasche основна ді-, основний іменник, він задає артикль усьому zusammengesetzten Nomen. Так, дивимося на похідні іменники. Abgeleitete Nomen – це похідні іменники. Das Trinken – пиття. Від чого пішло від дієслова? Я вам сьогодні показувала, знову таки, і на інтеграційному тому курсі сьогодні показувала, і попередньо в цих уроках. Я вам розказувала про цей das. Чому das? Тому що пішло від дієслова. Yes, yes. Так, ідемо далі. Дегустація, die Verkostung, від Verkost, і там пішло «н», дегустувати, ну і суфікс іменника «ун». Так, давайте дивитися форми, я? Я. Поїхали. Іменники можуть бути складеними або походити від різних частин мови. Складені іменники Nomen плюс Nomen, іменник плюс іменник. Der Wein плюс das Glas, вино плюс келих, получається келих для вина, das Weinglas. Дивитеся на рід а, останнього іменника. Дієслово плюс іменник, значить так, waschen – прати, die Maschine – машина, пральна машина, die Waschmaschine, yes, yes. Ад'єктив, прикметник плюс іменник kühl, прохолодний, der Schrank – шафа, der Kühlschrank Холодильник. Preposition, прийменник плюс іменник. Поруч, neben плюс Eingang, вхід. Якийсь, получається, у нас der Nebeneingang, вхід збоку, щось таке. Як треба дивитись на контекст. Поїхали далі. Abgeleitete, ось таке ми зробимо. Ого, їх тут. Ну, ладно. Добре, м, похідні іменники від дієслів та прикметників з інфінітиву дієслова. Пити, пиття. Trinken, das Trinken. Від дієслівної основи besuchen – відвідувати, der Besuch. Бачите, вони показують в дужках оцей «n», е, це суфікс основи. Вони його відкинули. Хто, хто каже суфікс, хто каже закінчення. Лишилася чиста основа Besuch, вони взяли der Besuch та на тому все. Так, ідемо далі. З прикметника fern. Fern – це е, дивитися телевізор. Прикметник fern. Папороть ще ми вчи- з вами вчили. Die Ferne. Цікаво. Відстань ferne. А ну давайте подивимося ад'єктив. Де ви дивитеся? Підкажіть мені, словничок, який ваш класний. Похваліть свій словник. Я іду, знаєте куди? А, знаєте, контекст реверсу. А ну покажи мені хороший. Німецька, є таке діло. Я хочу подивитися не телевізор, а дал прийменник. Ось подалі, далеко, угу, далекий, die Ferne, відстань. Логічно, все супер, бомба, клас. Пішли далі. Префікс Vorsilbe. Так. Vorsilbe – це префікс. Ge плюс дієслово gefühlen, das Gefühl, відчуття. Відчувати, відчуття. Далі Miss плюс іменник, Miss плюс успіх, получається der Misserfolg. Відсутність успіху, не успіх. З суфіксом Nachsilbe. Добре, суфікс. Дієслово плюс tion. Ну, бачите, вони його називають суфіксом. Добре. Організовувати плюс ation, получається die Organisation. Організація. Давайте підтягнемо, щоб було видно всі еть, еть, еть. Не буду, там ще Hinweise. Добре. Дієслово плюс ung beschreiben описувати, плюс ung die Beschreibung опис. Дієслово плюс t fahren їхати, плюс t die Fahrt поїздка. Дієслово плюс e lieben, lieben, любити, плюс e die Liebe, любов. Дієслово плюс nis, erleben, досвід мати, nis, das Erlebnis, досвід. Далі дієслово плюс e чи erin, prüfen, перевіряти, плюс e, der Prüfer, die Prüferin, екзаменатор, екзаменаторка. Дієслово плюс lin, lieben вже був сьогодні, плюс lin, die Liebling, коханий.
Verb, значить так, дієслово плюс прикметник плюс tum, wachsen, плюс tum, das Wachstum, рости плюс суфікс зростання, reich, багатий плюс tum, der Reichtum, багатство, дієслово або іменник плюс schaft, leiden, керувати, плюс schaft, die Leidenschaft, пристрасть, Freund, друг, плюс schaft, die Freundschaft, дружба. Прикметник плюс іменник і heit. Що я кажу? Прикметник або іменник плюс heit. Ось. Wahr, правда, плюс heit, die Wahrheit, правда? Правдивий. Kind. Ну, я маю на увазі wahr з маленької літери, правдивий. Kind, дитя, плюс heit, die Kindheit, дитинство. І ig або keit, freundlich, дружній, привітний, плюс keit, die Freundlichkeit, дружелюбність, привітність, і безробітний, arbeitslos, плюс igkeit, die Arbeitslosigkeit, це безробіття, Arbeitslosigkeit. Так, все Übungen полізли, не полізли, а видніються знизу. Hinweise, примітки ускладнених іменників рід залежить від останнього іменника. Дякую, що ви сказали про це хоча б в кінці, це супер. Так, значить, я надсилаю вам опору з того, що ви робили вчора. Так, і сьогодні, що вам необхідно зробити, вправки побудуйте наступ, з наступних слів іменники, розсортуйте їх по трьом шпальтам, колоночкам yes, ung, e, ендум. Так, прикметники, партиципи утворіть. Тут написано, що feminine Nomen, наприклад, на heit, тут напишіть на keit, тут на schaft. Композита наша улюблена. Так, композита, десь мені треба знайти вам композиту, я скину вам в нашу групу. Композиту ми проходили побудувати, скласти це все діло, бачите, не так еть, еть з'єднали. Трішка побудуйте іменники і закиньте їх сюди, з чого побудувати у вас є в дужках, і на тому все. Артиклі будемо жувати з вами. Все, що жується на рівні бе один, все буде на іспиті в тестах. Це кульна річ. Все, мої хороші. Запаковую урок, називаю його Wortbildung et die Nomen. Скопіювати вибране. Все, мої золоті, на курс приходьте. Курс же в запису. Коли хочете, тоді його проходьте в зручному вам темпі. До зустрічі, до завтра. Пока.